Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас вівторок, двадцять третє вересня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, сторіночка дев'ятнадцята, урок тридцять третій, розділ «Україна в науковому просторі». Тема нашого уроку – властивості фізичних тіл. Я пропоную спочатку прочитати лист Центаврика і виконати його прохання.
Добрий день, друзі! Українці надзвичайно талановитий і співучий народ. Безліч віршів і пісень, створених українською, захоплюють мелодійністю. Звісно, українська пісня неможлива без музичного інструмента. Я захопився скрипкою і мрію навчитися грати на ній. Допоможіть мені обрати інструмент, щоб я зміг розпочати навчання.
Добре, Центаврику, ми допоможемо тобі обрати інструмент. Дітки, перед вами малюнок скрипок. Зафарбуйте кружечок біля скрипки, яку ви порадите придбати Центаврикові. І поясніть, чому. Проаналізуймо, за якими властивостями ці скрипки схожі, а за якими різняться між собою. Подивіться уважно. Скрипки схожі тим, що вони мають смичок, струни. Різняться вони чим? Формою. Друга скрипка зовсім іншу форму має, ніж три останні. Але і кольором також вони відрізняються. Класичний колір – це коричневий, тому я обираю коричневий колір. А яку ви скрипку порадите нашому центаврикові?
Ну що ж, діти, ви побачили, що предмети, вони відрізняються і формою, і властивостями. Якщо ми поглянемо на скрипки, то друга якраз вона електрична скрипка, інші скрипки, які використовують музиканти, звичайно, у симфонічних оркестрах. І зараз я пропоную виконати вправу швидкісний тренажер. Пригадайте, будь ласка, щоб виконати цю вправу, треба бути уважним. За ударами метроному треба прочитати один рядочок слів. Увага, спробуйте цю вправу виконати. А тепер спробуйте відтворити з пам'яті. Перевірмо, форма – одна з основних властивостей фізичних тіл. Отже, перед нами фізичні тіла скрипки. Їхня форма – це одне з властивостей фізичного тіла. Доведіть, що скрипка є фізичним тілом. І перевірте себе, уставивши пропущене. Читаймо. Фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи, живої чи неживої. Природа в широкому розумінні – це весь матеріальний світ. Матерія – це все, що дійсно існує у світі. Зараз пропоную обвести контури скрипки, не відриваючи олівця від паперу. Перейдімо на сторіночку тридцять сьому. Так. Спробуйте виконати це завдання. Раджу починати із ось цього кінчика. Спробуйте, не відриваючи руки, повторити форму скрипки. Так, з'єднуємо, пройшлися далі.
Так, так, йдемо. Ось таким чином ми обвели. І ще раз впевнилися, що скрипка має форму. Отже, це фізичне тіло. Так. На яке питання відповідає слово скрипка? Що? Назва предмета. Скрипка дійсно існує у світі? Дійсно існує. Отже, ми довели, що скрипка – це фізичне тіло. А зараз прошу, самостійно попрацюйте і доведіть, що олівець – це теж фізичне тіло. Олівець має форму. Ми можемо поставити питання, що він дійсно існує у світі. Тому олівець – фізичне тіло. А зараз прочитаємо інформацію, це цікаво.
Це цікаво. Одну з перших згадок про добре знайомий нам олівець, дерев'яну трубку, усередину якої вставлено стрижень графіту, датовано сімнадцятим століттям. Одним простим олівцем можна написати сорок п'ять тисяч слів або провести пряму лінію завдовжки п'ятдесят шість кілометрів.
А зараз пропоную <coughs> розв'язати винахідницьку задачу. На уроках учні використовують олівці. Іноді цей інструмент ламається, коротшає, а отже стає незручним. Як зробити, щоб олівець завжди був загостреним і довгим, тобто зручним? Сформулюйте суперечність і визначте ідеальний кінцевий результат, спираючись на алгоритм. Заповніть таблицю. Міркуємо так.
Якщо є олівці, то ними зручно виконувати завдання. Але грифелі ламаються, короткі олівці незручні. Якщо немає олівця, то грифелі не ламаються, але нема чим виконати завдання. Об'єкт має бути і довгим, і зручним, і малювати як справжній олівець. Ідеальний кінцевий результат – металевий олівець із механічним утримувачем грифеля, цанговий олівець. Тобто він і не буде ламатися, і ним можна зручно працювати. Ось така задача. Отже, шановні діти, запам'ятайте, що фізичне тіло має свої властивості. І ми з вами говорили сьогодні про те, що фізичне тіло має свою форму, має певні властивості. І сьогодні на прикладі скрипки, на прикладі олівця ми довели це, а також розв'язали задачу винахідницьку. Як же зробити так, щоб олівець був і зручним, і не ламався. Отже, сьогодні ми з вами розглянули три уроки «Я пізнаю світ». Пригадали історію, пригадали діти про е, первісних людей, що вони називалися пітекантропи, з'явилися близько мільйонів років тому. Також ми говорили сьогодні про Закарпатську область, що ми вивчали про цю область, про положення географічне Закарпатської області, які цікаві міста можна відвідати в Закарпатській області, що там саме знаходиться стоянка первісних людей. Також порівнювали зовнішній вигляд пітекантропів і сучасних людей, знаходили відмінності і чим схожі люди. Сьогодні ми з вами розглянули частини мови, основні самостійні – це іменник, прикметник, дієслово, числівник і службові. Це ті, до яких ми не можемо поставити запитання, складали таблицю і повторили властивості фізичних тіл, що вони мають певну форму і виконують певну функцію. До фізичних тіл ми можемо поставити питання «хто» або «що».
Також ви отримали домашні завдання у зошиті для домашніх завдань. І я впевнена, що більшість матеріалу ви все-таки запам'ятали. І сьогодні я говорю до побачення, до нових зустрічей!